Подіям. Вчора я зробив заяву, яка стосується Міністерства закордонних справ України і Служби безпеки України щодо викрадення російського опозиціонера на територію України. Ми очікуємо реакцію, я ще раз підкреслюю, ми очікуємо реакцію Служби безпеки України і безпосередньо заступника Служби безпеки України, який керує контррозвідувальну діяльність, чи діяли іноземні спецслужби на території України, чи викрадали російського опозиціонера представники іноземних спецслужб. Ми вимагаємо конкретної відповіді. Хто перетнув кордон, яким літаком його вивозили, який аеропорт, хто здійснював прикордонний контроль, в чиєму супроводі він пересувався і чому ця особа, яка рухалась до Офісу Організації Об'єднаних Націй з метою отримання притулку, була викрадена невідомими особами і на яких підставах вона була вивезена з території України. Я, до речі, сьогодні побачив, що вже навіть Російська Державна Дума і та, там якийсь, я так розумію, що він помічник одного з депутатів, і та підняла питання щодо фактично викрадення опозиціонера на території України. Тобто